Шпіндільок. Так, у нас є шпіндель. Так, і що у нас? Роз'ємчик до нього. 4 болта кріплення. Так, це у нас скоба. Скоба доволі мощна така. Клас. Оп. Сторону. Так, це у нас кислоточок. Це не знаю до чого. Потім розберемося. Потім у нас провода для підключення. Ключик. Ключик доволі товстий. Ось такий от. У мене в минулому фрезері був доволі тоненький такий. Клас. Клас, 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 клас. І набір цанг. Так, цангочки у нас ось такі. Є. Супер, все, коробочка пуста. Так. Це ми все розпакували, подивились. Так, не знаю, якийсь пакет чому пустий. А, це не може болти були, вони звідси випали. Так, і оп-оп-оп-оп-оп. Упаковане доволі. Могло бути й хуже, могло бути і краще. Але непогано. Здається, все ціленьке. Так, і тут у нас саме. Так. Опа, так, це так. Так. І ось такий частотничок. Супер. Ось така його моделька. Динг-динг. Так, тут має відкриватися. Ось так, тут все має підключатися сюди все. 1,5 кВт, 220 вольт. Все, як і замовляв. Супер. Кайф. Ось такий невеличкий обзорчик. Ну, важка річ, в дійсності важка. Даже не знаю, кілограма, напевно, 2, а то й 3. Чик. Ось така от буде у нас цятічка. Окей, буду далі.